Дюймовочка. Одній самотній жінці, яка дуже хотіла мати доньку, ворожка дала чарівне зернятко. Жінка, повернувшись від ворожки, посадила це зернятко у квітковий вазон. І з нього відразу виросла велика красива квітка, схожа на тюльпан. Але пелюстки квітки були щільно закриті. Жінка захоплено поцілувала пелюстки, і квітка розпустилася. Це й справді був великий тюльпан, але в чашечці його сиділа жива дівчинка. Вона була маленька-маленька, всього із дюйм зростом. Її так і прозвали Дюймовочка. Шкарлупка грецького горіха була їй за колиску, блакитні фіалки замінювали перину, а пелюстка троянди – ковдру. Якось уночі, коли Дюймовочка спала в своєму ліжку, через відчинене вікно влізла бридка мокра жаба. Вона стрибнула просто на стіл і зазирнула під трояндову пелюстку. От славна пара буде моєму синові, квакнула жаба і, схопивши шкарлупку зі сплячою дівчинкою, вистрибнула через вікно в сад. Поблизу сада текла річка, а під самим її берегом було грузьке болітце. Тут, у болотній твані, жила стара зелена жаба зі своїм сином, таким самим мокрим і огидним. Жаба поставила колиску із дюймовочкою на листок латаття, а сама взялася прикрашати свій дім для майбутнього весілля. Коли все було готове, вона повернулася із сином і представила дюймовочці майбутнього чоловіка. Потім вони висадили дівчинку на листок, а самі попливли з колискою. Дюймовочці зовсім не хотілося виходити за бридкого жаб'ячого сина, і вона розплакалася. Рибки, які пропливали повз, пожаліли дівчинку і перекусили стеблинку листка, який відразу ж понесло за течією. Мимо пролітав хрущ. Він схопив дюймовочку і посадив на ромашку. Тут і жила вона до самісінької зими, їла солодкий квітковий мед і пила росу, яку щоранку знаходила на листі.
Коли дуже похолоднішало, птахи полетіли на південь, і Дюймовочка злякалася, що замерзне. Вона злізла з квітки й пішла шукати новий притулок. Так дівчинка набрела в полі на нірку польової миші, яка не тільки нагодувала та зігріла бідолашну, але й залишила жити в себе на всю зиму. За це дівчинка мала розповідати їй казки. Якось у гості до польової миші прийшов сусід, поважний кріт. Дюймовочку змусили заспівати. Її ніжний голосок так сподобався кроту, що той захотів одружитися з нею. Потім кріт запросив сусідок прогулятися підземним ходом. Він узяв у зуби гнилючку та пішов уперед. Та раптом зупинився і сказав: "Тут лежить якийсь птах, тільки нам його нічого боятися, він уже мертвий". Кріт проткнув своїм широким носом дірку в стелі, й денне світло проникло до підземного ходу. І Дюймовочка побачила мертву ластівку. Напевне, бідолашна пташка загинула від холоду. Миша й кріт не знали, що Дюймовочка потім часто приходила до ластівки. Вона сплела їй із билинок килим і підстелила м'який мох, щоб пташці було зручніше. Й одного разу почула, як у тієї стукає серце. Ластівка відігрілася. Усю зиму прожила ластівка в підземеллі, а Дюймовочка доглядала її. Вона годувала, напувала пташку, а навесні випустила на волю. Ластівка кликала із собою Дюймовочку, але та не захотіла залишати стару мишу. А тим часом кріт посватався, і миша наказала дівчинці готуватися до весілля. Під осінь все було вже готове. Дюймовочка дуже плакала, їй зовсім не подобався сліпий товстий кріт, а тим більше життя в його підземеллі. В цей час над нею пролітала врятована ластівка. Цього разу Дюймовочка погодилася летіти з нею.
Дюймовочка сіла ластівці на спину, міцно прив'язала себе поясом, і вони полетіли. Аж ось і теплі краї. Усюди росли квіти небаченої краси. На березі озера стояв палац, а під його дахом ліпилися пташині гнізда. В одному з них і жила ластівка. «Ось мій будинок, – сказала ластівка, – а ти вибери собі найгарнішу квітку, я посаджу тебе туди і будеш там жити. Дюймовочка зраділа й заплескала в долоні. Ластівка спустилася і посадила дівчинку на широку пелюстку. Але що за чудо? У чашечці квітки сидів маленький чоловічок. За плечима в нього тремтіли легенькі крильця, а на голові блищала маленька золота корона. Це був король ельфів. Він дуже зрадів, коли побачив дюймовочку, низько вклонився їй і запитав, як її звати. Дівчинка відповіла. «Люба дюймовочка, – сказав ельф, – чи згодна ти бути моєю дружиною?» І дюймовочка погодилася. Тоді з кожної квітки вилетіли ельфи й принесли дюймовочці подарунки. Найкращим подарунком були прозорі крильця. Тепер дюймовочка теж могла літати з квітки на квітку. Радощам і веселощам не було меж. Спляча красуня. У давні часи жили король і королева, які дуже хотіли мати дитину. Щодня вони зітхали. Ох, якби в нас тільки був малюк. Але дитина все не з'являлася. Одного дня, коли королева приймала ванну, на її край скочила жабеня і промовила: «Твоє бажання буде виконано». Так і сталося. Не минуло й року, як королева народила дівчинку. Вона була така прекрасна, що король, не тямлячи себе від радощів, влаштував велике свято. Він запросив не тільки усіх друзів, родичів і знайомих, а й дванадцять мудрих жінок, щоб дочка отримала їх заступництво і благословення. У королівстві було тринадцять мудрих жінок, але король мав лише дванадцять золотих тарілок, тому він розіслав лише дванадцять запрошень.
Свято вдалося на славу. Наприкінці його королівна отримала від мудрих жінок чудові дари. Одна обдарувала її доброчесністю, друга вродою, третя багатством, та й інші наділили її всім тим, про що тільки може мріяти людина. Ледве встигли одинадцять із них промовити свої побажання, як відчинилися двері. У палац увійшла тринадцята жінка. Вона була розлючена, бо її не запросили на свято. Не привітавшись, вона, бажаючи помститися, прокричала на всю залу. Коли королівській дочці виповниться п'ятнадцять, вона вколе палець веретеном і помре. Сказавши це, вона розвернулася і пішла геть. Усі гості перелякано перезирнулися. Тоді вперед виступила дванадцята жінка, яка ще не встигла промовити своє побажання. Вона не могла скасувати прокляття, тільки пом'якшити його. Тому й сказала: королівна не помре, вона лише засне глибоким столітнім сном. Король хотів захистити свою любу донечку від нещастя і наказав спалити всі веретена в королівстві. Дівчина росла, і побажання мудрих жінок здійснювалися. Вона була така доброзичлива, чемна і радісна, що кожен, хто її бачив, не міг її не полюбити. У день, коли дівчині виповнилося п'ятнадцять, король і королева були у від'їзді, і королівна залишилася вдома сама. Щоб скоротати час, вона почала зазирати в усі кімнати і комірчини палацу. Урешті-решт дівчина зайшла до старої вежі, піднялася вузькими гвинтовими сходами й опинилась перед маленькими дверцятами. Ледве вона повернула іржавий ключ, дверцята відчинилися. У кімнаті сиділа стара жінка, яка тримала веретено й старанно пряла льон. «Доброго дня, люба бабусю! А що це ви робите?» – запитала королівна. «Я пряду», – ласкаво відповіла та. «І що це за дивна річ, що так весело підстрибує?» – запитала дівчина знову і потягнулася за веретеном. Ледве вона його торкнулася, як страшне прокляття набуло своєї сили. Королівна вколола палець, упала на ліжко і тієї ж миті міцно заснула.
Разом із нею заснув і весь палац. Заснули король і королева, які вже встигли повернутися. Заснули всі їхні слуги і служниці, заснули коні у стайні, собаки на дворі, голуби на даху і мухи на стіні. Вогонь у камінні погас, вітер ущух, а на деревах перед палацом не розпускалася більше жодна квітка. Все поринуло у сон. І з часом палац обріс тереном. Щороку зарості ставали дедалі щільнішими, і скоро палацу вже зовсім не було видно, навіть прапора на даху. Уже ніхто не міг згадати, що то за король і королева там жили. Тільки люди переповідали одне одному легенду про принцесу з цього палацу, яку вони називали сплячою красунею. Час від часу сюди приїжджали принци, які хотіли пролізти крізь терен, проте жодна сокира не могла його розрубати. Тому вони всі поверталися ні з чим, окрім подряпаних рук та облич. Скоро вже ніхто не намагався ввійти в палац. Якось через багато-багато років проїжджав тією дорогою королівський син. Він почув про палац, що ніби стоїть за тереном, і про прекрасну королівну, яка вже майже сто років спить у палаці. Один старий розповів королевичу про цілий двір, який спав там, як і сама красуня, і про хоробрих принців, які старанно намагалися розрубати терен. Тоді, промовив королівський син, я спробую ввійти в палац і побачити прекрасну сплячу красуню. Як же здивувався королевич, коли терен перетворився на чудові квіти, щойно він наблизився до палацу. Королевич вільно пройшов, але відразу за ним квіти знову перетворилися на тернові кущі. Він зайшов у палац. На дворі спали коні та мисливські собаки, на даху голуби, а на стінах мухи. Кухар тримав руку над помічником, а той стояв, втягнувши шию в плечі. Королівський син пішов далі, побачив у залі міністрів, служниць та слуг, які теж спали, а на троні короля з королевою. Він пішов ще далі, і всюди було так тихо, що він чув власний подих.
Урешті-решт дістався принц старої вежі, піднявся гвинтовими сходами нагору, відчинив маленькі дверцята і побачив у кімнаті сплячу красуню. Вона була така прекрасна, що він не міг відвести очей. Королевич підійшов до неї і поцілував. Тільки-но його губи доторкнулися принцеси, як вона розплющила очі, прокинулася і ласкаво подивилася на нього. Разом спустилися вони з башти у палац. Тоді прокинулися король і королева, а разом із ними й увесь двір, і всі з подивом роздивлялися одне одного. На дворі іржали коні, бігали навколо собаки, літали голуби, вогонь знову палав у каміні, а печеня знову готувалася в печі. Незабаром зіграли пишне весілля королівського сина і сплячої красуні, і всі жили ще довго і щасливо. Кіт у чоботях. Старий мірошник залишив після своєї смерті млин, віслюка і кота трьом синам. Вони швидко поділили спадок між собою. Старшому дістався млин, середньому – віслюк, а молодшому – кіт. Найменший син дуже засмутився через свій небагатий спадок. Навіщо мені кіт? Якщо я навіть його і з'їм або зроблю шапку з його хутра, то все одно скоро помру від голоду. Кіт почув, що казав господар, проте й знаку не подав. Він тільки мовив до нього серйозно і поважно. Не сумуйте, господарю, дайте мені мішок та пару чобіт, і ви побачите, що вам також пощастило зі спадком. Хоча молодий господар не дуже повірив словам кота, однак подумав про те, як хитро кіт ловив мишей та ховався у млині, та прикидався мертвим. Годі було й сумніватися в його здібностях. Можливо, кіт і справді міг стати йому в пригоді. Кіт отримав те, що просив, надягнув чоботи, перекинув мішок через плече і, взявши лапи мотузки, попрямував до гаю, де розвелося багато кролів. Він поклав висівки та капустяне листя в мішок і ліг на землю, немов мертвий.
Кіт почекав, поки якийсь дурний молодий кролик не заскочить у мішок, щоб поласувати. І невдовзі одне легковажне кроленя залізло всередину. Кіт у ту же мить зав'язав мішок мотузкою, схопив кролика і забрав. Тоді попрямував він зі своєю здобиччю в замок і попросив пустити його до короля. Його провели в королівські покої, і кіт низько уклонився королю і промовив: «Ваше величносте, я приніс вам цього кролика як дарунок від мого пана Маркіза Карабаса». Це ім'я він саме вигадав для свого господаря. Він уполював його у власних мисливських угіддях. «Подякуй від мене своєму господареві», – відповів король. «Я дуже радий його подарунку». Наступного разу спіймав кіт двох куріпок і знову подарував їх королю від імені свого господаря, не забувши нагадати, що той уполював їх у своїх мисливських угіддях. Король із задоволенням прийняв подарунок і почастував кота. Так минуло два місяці, впродовж яких кіт час від часу приносив королю якусь здобич. Одного дня почув кіт, що король збирається проїхатися повз річки зі своєю дочкою, найпрекраснішою принцесою всьому світі. Тоді він сказав своєму господареві: «Послухайтеся моєї поради і знайдете своє щастя. Вам треба тільки скупатися в річці, в тому місці, на яке я вкажу». Син мірошника і гадки не мав, що у кота на думці, проте зробив усе, що той йому казав. Поки він купався, королівський кучер проїхав повз нього, а кіт вистрибнув на дорогу і закричав щосили: «Рятуйте, рятуйте, мій господар тоне!» Король захотів дізнатися, хто там кричить, і визирнув із вікна карети. Побачивши кота, який стільки дарунків йому приніс, відразу наказав слугам допомогти маркізові Карабасу. А тим часом кіт розповів королю, що розбійники вкрали одяг його господаря, поки той купався. Звісно, хитрий кіт добре знав, де лежало господареве вбрання. Він сам його сховав за камнем.
Король наказав принести найкращий одяг для маркіза. У коштовному вбранні молодий красивий маркіз Карабас був ще кращий і дуже сподобався королівській дочці. А до того він здався їй таким ніжним і шанобливим, що вона відразу в нього закохалася. Король люб'язно запросив маркіза приєднатися до прогулянки з ним і його дочкою. Коли ж кіт побачив, що його план так вдало спрацював, то побіг уперед, обганяючи карету. Побачивши селян, які косили сіно на луках, він сказав: «Дивіться мені, люди добрі, якщо ви не скажете королю, що луки, які ви косите, належать маркізові Карабасу, я з вас фарш зроблю». Коли король проїжджав повз селян, він і справді запитав, кому належать луки. Селяни в один голос, бо кіт їх добряче налякав, відповіли: «Маркізові Карабасу». «У вас чудові володіння», – сказав король маркізові. А той відповів: «Правда, на цих луках я завжди отримую добрий урожай сіна». Тим часом кіт знову зустрів декілька косарів і пригрозив їм: «Дивіться мені, добрі люди, якщо ви не скажете королю, що ці поля належать маркізові Карабасу, то я з вас фарш зроблю». І відповіли вони королю, який незабаром під'їхав і який знову захотів дізнатися, кому належать ці поля. Вони належать маркізові Карабасу. Король зрадів цьому, і маркіз також. І куди б вони не їхали, всюди чули те саме, бо кіт, що біг перед ними, наказував людям так відповідати. Короля дуже вразила кількість земель маркіза. Урешті-решт дістався кіт прекрасного замка, де жив людожер. Він був дуже багатий, і саме йому належали всі землі, повз яких проїжджав король. Хитрий кіт заздалегідь дізнався все про цього людожера і його силу, а тоді попросив дозволу представитися господареві замку, тому що, як він сказав, він не міг просто проїхати повз, не привітавши господаря. Людожер прийняв його з усією ввічливостю, на яку тільки був здатен, і запропонував йому присісти.
Мене запевняли, сказав кіт з удаваним захопленням у голосі, що ви можете перетворитися на будь-яку тварину, наприклад, лева чи слона. Людожер зухвало відповів: це правда. Я вам зараз це покажу. На ваших очах я перетворюся на лева. І наступної миті перед котом з'явився справжнісінький лев. Кіт так перелякався, що втік на дах, хоча в його чоботях це було не дуже безпечно, в них було не так легко забратися на дах. Коли людожер повернув собі свій звичайний вигляд, кіт прийшов до нього назад і зізнався, що дуже злякався. Це було вражаюче, сказав кіт. Проте, чи не могли б ви перетворитися на якусь маленьку тваринку? Це, безперечно, набагато важче. Я гадаю, навіть неможливо. Людожер зневажливо відповів, що означає неможливо? Це ви зараз побачите. І, перетворившись на мишку, забігав по підлозі. Тоді кіт її впіймав і проковтнув. Тим часом король прибув до прекрасного замку і захотів як слід його роздивитися. Кіт, зачувши стукіт копит на містку, швиденько побіг до карети, щоб привітати короля. Ласкаво просимо, ваше величносте, до замку мого господаря, маркіза Карабаса. Король був вражений. Невже цей замок також належить вам? Я ніколи не бачив нічого прекраснішого. Дозвольте мені зайти. Маркіз простягнув принцесі руку, і вони піднялися вслід за королем сходами замку. У пишно вбраній залі вже чекали вишукані страви. Людожер, власне, хотів розділити обід зі своїми друзями, на яких чекав у гості. Утім, ті не наважилися прийти, почувши, що в замку гостює король. Маркіз Карабас надзвичайно сподобався і королю, і його дочці, яка дивилася на нього закоханими очима. Також королю до вподоби були багатства маркіза, тому він промовив: Пане Маркізе, якщо бажаєте, можете стати моїм зятем. Маркіз уклонився королю і з превеликим задоволенням прийняв почесну пропозицію. Того ж дня вони з королівною одружилися, а кіт із того часу був поважним гостем у замку, а на мишей полював тільки задля розваги.